Друзі, вчора ввечері, 30 січня, Кабінет міністрів України передав до Верховної Ради нову версію законопроекту про внесення змін щодо цієї мобілізації. Хто вже читав, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі. Хто ще не бачив, давайте розберемося зараз саме важливі такі моменти цього проєкту. Ну, давайте почнемо з того, що встановлена можливість демобілізації через 36 місяців, плюс один місяць після подання рапорту, фактично через 37. Знаю, що багато військовослужбовців, їх родини останні сподівалися, що демобілізація буде вже. Але пропонують 3 роки. Також призовний вік зменшать з 27 до 25 років. Всі особи з інвалідністю мають відстрочку від мобілізації, але буде проведена перевірка. Обмежено придатних будуть перевіряти протягом 9 місяців, а потім вже визначать або залишати їх придатними, непридатними і так далі. А полонені мають право не проходити службу після звільнення 90 днів. Строковики зможуть демобілізуватися через 210 днів після вступу закону в силу цього закону чи його прийняття. Побачимо. Відстрочка від мобілізації 6 місяців у них буде. Ще одна головна з новацій – це те, що все ж таки повістки приходитимуть у електронний кабінет призовника, тобто військовозобов'язаного, і будуть накладати обмеження на ухилянтів через суд. Якщо громадянин добровольно протягом 10 днів не виконав обов'язку та не з'явився до ТЦК, то його можуть обмежити у праві на виїзд за межі України, обмежують у праві керування авто, накладають арешт на кошти та інші цінності у банках та інших депозитарних установах. Ті, хто були засуджені на умовний термін, можуть за бажанням мобілізуватися. А також будуть сюрпризи для військовозобов'язаних, що перебувають за кордоном. Отож, щоб зробити будь-які консульські дії в закордонних установах, чоловікам треба мати військово-облікові документи. Законопроект доволі об'ємний, стосується і студентів, і аспірантів, і тих же самих осіб, які виїхали на ПМЖ. Тому буде продовження. Підписуйтесь на мій канал та знайте всі нюанси, в тому числі в Телеграмі. Там буде більше інформації. Підписуйтесь.